Так, всім привіт! Сьогодні 26 червня 2026 року. Ми трішки зробили паузу наших відео. І сьогодні ми знову показуємо машини, які коштують, які роки, які пробіги. Є в кожному оголошенні є телефончик продавця. Тож телефонуйте, домовляйтесь про зустріч, оглядайте автомобілі. І хто ще може не підписався на наш канал, вагається, то підписуйтеся, натискайте вподобайку, напишіть будь-який коментар під даним відео. І всіх прошу додивитися дане відео до кінця. Приємного перегляду всім! Продається такий фіатик в червоному, гарному такому приємному кольорі. 16 рік, повний привід, 13 900. 94 тисячі пробігу, 2.0 дизель. Далі продовжуємо, покажу цей край автомобіля. Ось такий фіатик. Далі у нас ще такий фіат. А, це похожа модель. Тут матова фарба, а тут з лаком, тут матова. 15 рік, ціна не вказана, телефончик є. Кого цікавить, телефонуйте. Далі Renault Сценічок. Продається такий Renault Scenic. 13 рік, 10700. Citroenчик. 10700, 14 рік, дизель 1,6. Volkswagen Туранчик продається. Телефончик є, ціна не вказана. Volkswagen Sharan. Тоже прикольні ці машинки. Сімейний автомобіль, як то кажуть. 14 рік, 14 900. Покажу салон Шарана, вони взагалі бомбезні. Я б собі таку взяв би, але є свій момент. Ось такий салон. Так, тут сидіння окремо їздять, здається. І тут також походу є сидіння. Ні, немає, він п'ятимісний, але дуже великий багажник. Дуже це прикольні автомобілі, вони ширші. Там за Passat, напевно. Чи за Гольфа, за Турана тим більше.
Далі у нас джипчик продається. Один, другий, третій. Бачите, три джипчика і там ще якийсь автомобільчик. Зараз покажу всі підряд. Перший джипчик у нас 25 тисяч коштує. 2016 року випуску це білий джип. Наступний джипчик. Я думаю, що тут навіть один і продавець. 52, 52 кінчається так. 26 500. 197 пробігу. 14 рік. Якщо один продавець, то дуже зручно. Ви приїхали, вибрали з трьох джипів, якийсь вам подобається. Наступний джип Grand Cherokee. 14 рік, 19 500. Так. Далі у нас Land Rover продається. Ціна такого 25 тисяч. Далі п'ята Шкода Октавія. А п'ята Шкода Октавія. 10 рік, 7100, 230 тисяч пробігу. Так, ще один Land Rover. 15 тисяч, 10 рік. Пробіг має 186 тисяч. Далі червоненький Renault Kangoo. 12 рік, 7650. 7650 Renault Kangoo.
Дальше Шкода. Така крута продається. 22 300, 20 рік. Так, Ягуар. Продається Ягуар. Ягуар з 21 900. 2016 рік, пробіг має 163 тисячі, 2.0 дизель. Телефончики там є, написані, кого цікавить, телефонуйте. Peugeot. Peugeot 508, 10700, 18 рік, 231 пробігу. Гольф 6, 2010 рік. Гольф 6, 10 рік. 1,4 бензин, 7950. 7950. Колись, друзі, ця вся територія, от до тих дерев, де ті вантажівки стоять, і туди, там де знаки, все було заставлено автомобілями. Але почалася війна, Росія напала на країну, і авторинок вже не працює в Луцьку. Просто стоїть такий невеличкий майданчик, де продаються автомобілі. 2001 рік, 4200. Телефончик є. Тут такий у нас невеличкий. Якийсь бусик, не бусик, не гляну, яка це модель. Що це за автомобіль? Фіат, отакий фіатик. Улісе. Улісе фіатик такий. Розпашні двері бокові, задні. 4200, да? 4200. Він коштує.
Гольф 7. Так, друзі, сьомий гольф. Звичайний круїз. Не адаптивний. Парктроніки є. 17 рік, 200 тисяч пробігу, 9950. Так, подивимося всередині, яка мультимедіа. 17 рік, вже має бути Discovery Pro. Так, Discovery Pro. Кондиціонер, п'ятиступеневий, автохолд. Ще один шаранчик. Вже ми в попередньому відео знімали шаран. А ні, в цьому відео. Бо сьогодні вийшло два відео. О, то в попередньому відео там стоїть білий шаран. А це ще один шаран 13-го року випуску, 13800. Дизель 2.0, 262 пробігу. Так, Toyota. Так, 3,5 дизель, бензин, 71 тисяча пробігу, 28 500. 17 рік. Так, друзі, дякую, що додивилися відео до кінця. Натискайте вподобайку, напишіть будь-який коментар під даним відео і підпишіться на наш канал, аби не пропустити наступне відео. До побачення, до нових зустрічей на каналі.